Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Життя як воно є. Сьогодні тема відео — це сушіння цибулі, збирання цибулі і зберігання. Ось в мене така діляночка є. Тут ще залишилась зелена цибуля різних, фіолетова, біла і звичайна. Але суть не в тому. Ось така діляночка невелика. Тут була так звана корчушка. Я не знаю, як у вас в регіонах її називають. Можливо, трошки по-іншому, але в нас корчушка. Тут залишилася ця, що повистрілювала. В попередніх відео ви могли побачити, як я її збирав і який був врожай. Сьогодні я розкажу, як ми її сушимо і як визначити, чи вона вже готова до обрізання і зберігання. Не забудьте прожати вподобайку, підписатись на канал, якщо вам цікаво. Все. Всім гарного перегляду. Сушити цибулю можна по-різному. Ось таке приміщення, сонце пряме не попадає, вона лежить і висушується. Це не є помилкою. Невеличкий дрівник і постелив тут цибульку. Це теж не є помилкою. Ось моя стара теплиця, в якій знаходиться бочки і щити з цибулею. Також можна такий варіант. Зверху плівка, сонце попадає, але цибулі нічого не буде. Вона не зіпсується. Ось вона така трошки зеленкувата. Це все зійде. Нічого страшного в цьому немає. На полові, на столові. Треба дочікуватись. Ось хочу зараз вам показати, як зрозуміти, що цибуля вже готова, щоб від цього кота. Якщо вже сухе ламається, але ж в цьому місці ще не до кінця вона висохла. От якщо ми зараз відріжемо, можна вважати, що відрізали. Ми бачимо, що є певна волога ще. Нам треба дочекатися, поки при самому корінчику не буде сухе. Тоді її можна легенько раз обрізати і ховати в місце, в якому ви будете її зберігати. Бажано, щоб це місце було сухе, не вологе, і вона може зберігатись аж до наступної весни. Зараз я це місце своє покажу вам. Перемістились ми на горище мого будинку. Як бачимо, з попереднього року тут ще залишилось лушпиня. Охорона Оберігає це місце. Суть проста. Принесли вже так, як вона на дворі висохла. Принесли, розстелили її тут. І вона підсихає ще додатково. Тільки попередньо треба обрізати. Можна її зразу сюди на горище, але просто тут дуже жарко. Зараз десь більше 30 градусів, на дворі 27, тут 30-35 градусів стабільно є. Просто погано її перебирати. Так як в нас її багато, ми її перебираємо на дворі. Розстелили. Коли почнуться морози, накриваємо ось таким матрасом. І все. І вона буде до весни стояти 100%. Дякую всім, хто підписується на канал. У нас вже більше 1000 підписників. Це дуже приємно і дякую вам велике. Не забувайте, підписка і вподобайка. Всім дякую. Якщо інформація корисна, пишіть ваші коментарі, ваші враження. Всім пока-пока.